Вітаміни – це органічні сполуки, необхідні нашому організму для нормального функціонування. Вони сприяють росту, розвитку та загальному самопочуттю. Зупинимося на конкретних вітамінах, які життєво необхідні для здоров'я дітей. Вітамін А необхідний для росту і розвитку клітин.
Вітамін А відіграє ключову роль у підтримці здорового зору.
Сприяє природному захисту організму від хвороб та інфекцій.
Вітамін С є потужним антиоксидантом, який може допомогти захистити клітини організму від пошкодження вільними радикалами. Підтримує шкіру здоровою та красивою. Вітамін Д відіграє важливу роль у засвоєнні кальцію, який необхідний для підтримки кісток і зубів. Може відігравати певну роль у регуляції настрою та запобіганні депресії. Вітаміни допомагають організму перетворювати їжу в енергію. Підтримують здоров'я мозку. Збалансоване харчування, багате на вітаміни, ігри на свіжому повітрі, щоб отримати вітамін сонця. Ось ключ до збереження здоров'я та щастя ваших малюків.